Доброго часу доби, шановні слухачі, з вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні ми з вами поговоримо, чи можливо притягнути до адміністративної відповідальності військовозобов'язаного чоловіка, який не уточнив свої облікові дані в проміжок часу з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року по шістнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Зокрема, ми з вами поговоримо, чи можна взагалі притягнути до відповідальності саме за те, що військовозобов'язаний чоловік не вказав номер електронної пошти та номер свого телефону. Також ми сьогодні з вами поговоримо, з якого моменту, загалом уже з якого моменту притягнути до будь-якої адміністративної відповідальності будь-якого чоловіка, який саме не уточнив свої облікові дані в проміжок часу, який я тільки но вам назвала, це в нас дві тисячі двадцять четвертий рік, вісімнадцяте травня, шістнадцяте липня. От в цей період вже буде фактично неможливо. І для початку хочу нагадати вам декілька моментів, які ми сьогодні будемо з вами використовувати. Перший момент. У дві тисячі двадцять четвертому році було прийнято ряд законодавчих актів, відповідно до яких визначено, що саме протягом шістдесяти днів, тобто цей період починається з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, військовозобов'язані українці зобов'язані були уточнити свої облікові дані, і цю процедуру повинні були пройти вони або через Т Ц К, або через ЦНАП, або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста. І оцей от строк у нас в шістдесят днів завершувався, завершувався, перепрошую, шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Які це дані? Які дані повинні були уточнити військовозобов'язані чоловіки? Це номери засобів зв'язку, адресу проживання, перебування, а також електронну пошту за наявності. Враховуючи те, що ми з вами сьогодні говоримо про притягнення до адміністративної відповідальності військовозобов'язаного чоловіка саме за неуточнення даних, Хочу вам також нагадати примітку до статті двісті десять, двісті десять один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Отже, по-друге, існує ось ця примітка до статті двісті десять, двісті десять один Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідно до якої зазначається, що положення вищезазначених статей, а це в нас двісті десять, двісті десять один, не застосовується в певні моменти, зокрема у разі можливості отримання держателем Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних призовників резервістів персональних даних оцих призовників військовозобов'язаних резервістів саме шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, базовими даних, держателями, яких є саме держава. І третій момент, на який я хотіла б вашу увагу звернути. Я хотіла б вам нагадати, це безпос-, на безпосередньо строк притягнення до адміністративної відповідальності саме за статтями двісті десять, двісті десять один Кодексу України про адміністративні правопорушення. І в допомогу нам в даному випадку буде стаття тридцять восьма, яка визначає, що адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушень, передбачених статтями двісті десять, двісті десять один, може бути накладено протягом трьох місяців з дня виявлення правопорушення, але не пізніше одного року з дня вчинення. Якщо детально вчитуватися в дану статтю, то виникає питання, з якого моменту буде рахуватися оце виявлення правопорушення, з якого моменту взагалі от рахувати цей тримісячний термін. І розглянемо запитання, які я поставила на початку нашої з вами сьогоднішньої розмови на реальній ситуації. Але перед тим, як ми розпочнемо розглядати реальну ситуацію, закликаю підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Адже на моєму каналі є багато цікавої і корисної інформації правового поля нашої держави. Отже, повертаємось до реальної ситуації. Існує військовозобов'язаний чоловік, який, крім іншого, ще є й учасником АТО. При цьому даний військовозобов'язаний громадянин ще й має відстрочку за частиною першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а простіше, даний військовозобов'язаний чоловік заброньований на підприємстві, де він працює.
З копії електронного військово-облікового документа видно, що даний електронний ко-, документ був сформований в грудні дві тисячі двадцять четвертого року і вказано дату уточнення даних десяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто значно пізніше останньої дати, дати шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. В грудні двадцять четвертого року при перевірці документів працівником територіального центру комплектування було з'ясовано, що даний військовозобов'язаний чоловік вчасно не уточнив місце проживання, номер засобів зв'язку, а також електронну пошту та інші персональні дані шляхом самостійного прибуття, як я вже казала, або Т Ц К, до Т Ц К, або до ЦНАПу, або через електронний кабінет, і в подальшому на даного військовозобов'язаного було складено протокол про адміністративне правопорушення за частиною третьою статті двісті десять один Кодексу України про адміністративні правопорушення. В подальшому начальником Т Ц К двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року було прийнято постанову, якою притягнуто даного військовозобов'язаного до адміністративної відповідальності і накладено стягнення у вигляді штрафу у розмірі сімнадцять тисяч гривень. Звісно, військовозобов'язаний не погодився з даною постановою і звернувся до суду за захистом своїх прав. Дуже цікавим моментом в ситуації, яку ми сьогодні з вами аналізуємо, є те, що при судовому оскарженні військовозобов'язаний звертав увагу, що йому не дали можливість ознайомитись з матеріалами адміністративної справи, що фактично порушило його право на захист. І хочу звернути вашу увагу на те, що судом було визначено, що, враховуючи те, що військовозобов'язаний своїм підписом підтвердив ознайомлення з датою розгляду адміністративної справи, і враховуючи оцей п'ятнадцятиденний термін між складанням протоколу та розглядом адміністративної справи, а також той факт, що військовозобов'язаний не скаржився керівництву Т Ц К або вищому органу на неправомірні дії керівництва Т Ц К, говорити про порушення його права на ознайомлення з матеріалами адміністративної справи, а також права на захист не можна. Чому я звертаю увагу на даний момент, шановні військовозобов'язані, призовники, резервісти? Якщо ви хочете ознайомитися з матеріалами адміністративної справи і звертаєтесь з відповідною заявою до Т Ц К, у випадку ненадання можливості вам ознайомитись з цими матеріалами справи, ви обов'язково повинні про це в письмовому виді подати відповідну скаргу до Міністерства оборони України, до обласного територіального центру комплектування, якщо ви в Києві, то це Київський міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Дані документи будуть саме доказами порушення ваших прав на ознайомлення з матеріалами справи та порушення права на захист. Щодо строку виявлення правопорушення. Як зазначено в судовому рішенні, шістдесятиденний строк на уточнення даних сплив шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Протокол про адміністративне правопорушення складений дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто фактично через чотири-чотири місяці після останнього дня спливу уточнення даних. І суди обох інстанцій, а це перша інстанція і апеляційна інстанція, визнали саме дату дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року днем виявлення адміністративного правопорушення даного чоловіка. Більш того, судом зазначалося, що військовозобов'язаним чоловіком не було надано суду доказів, не було надано суду доказів про те, що з сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто з дати, коли от сплив строк на уточнення даних і до дати складання протоколу, а це дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, працівники територіального центру комплектування знали про порушення саме даним чоловіком правил військового обліку у вигляді неуточнення персональних даних. При цьому в обґрунтуванні свого твердження судом зазначалося, що територіальний центр комплектування є органом ведення реєстру «Оберіг» та здійснює актуалізацію бази даних реєстру «Оберіг». При цьому актуалізація бази «Оберіг» здійснюється на підставі відомостей, що вносяться до реєстру органами ведення реєстру, а також шляхом електронної інформаційної взаємодії між реєстром та інформаційно-комунікаційними системами, держателями яких є державні органи. Разом з тим, у Т Ц К, як у органа ведення реєстру «Оберіг», відсутні можливості здійснення актуалізації бази реєстру «Оберіг» з додатку «Резерв плюс». Відверто кажучи, дуже цікаве трактування. До речі, посилання на дане судове рішення я залишу в описі під даним відео. Щодо засобів зв'язку, а це в нас номер телефону, а також номер електронної пошти, то суд зазначив, що саме ці дані військовозобов'язаний чоловік зобов'язаний передавати для внесення до реєстру особисто. Суд зазначив, що законодавством не передбачена можливість одержання шляхом електронної інформаційної взаємодії даних про номер засобів зв'язку та адреси електронної пошти. А тому примітка яка визначена до статті двісті десять, двісті десять один Кодексу України про адміністративні правопорушення, не може застосовуватися в даному випадку. Нагадаю, що примітка до статей двісті десять, двісті десять один – це неможливість застосування адміністративної відповідальності у випадку можливості отримання інформації через бази даних, держателями яких є державні органи. Який висновок, який же висновок можна зробити з наведеної судової практики? Ну, по-перше, якщо військовозобов'язаним чоловіком не було уточнено персональні дані з вісімнадцятого травня по шістнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року, то даного військовозобов'язаного територіальний центр комплектування може притягнути до адміністративної відповідальності з накладанням штрафу від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. По-друге, датою виявлення правопорушення може вважатися саме дата складання протоколу про адміністративне правопорушення, а не дата оновлення даних фактично в резерв плюс. І по-третє, судова практика йде таким чином, що персональні дані, зокрема засоби зв'язку та електронна пошта, є такими даними, які територіальні центри комплектування не можуть отримати через реєстри та бази даних, а тому військовозобов'язаний повинен надавати їх особисто. Тепер давайте з'ясуємо, з якого моменту територіальні центри комплектування не зможуть притягнути будь-якого військовозобов'язаного чоловіка до адміністративної відповідальності саме за неуточнення даних, які потрібно було уточнити з вісімнадцятого травня по шістнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю, нагадаю, адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушень, передбачених статтями двісті десять, двісті десять один Кодексу України про адміністративні правопорушення, може бути накладено протягом трьох місяців з дня виявлення правопорушення, але не пізніше одного року з дня його вчинення. Отже, фактично, датою початку вчинення адміністративного правопорушення у формі неуточнення даних можна рахувати сімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому після сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року спливає оцей однорічний термін, протягом якого будь-якого військовозобов'язаного чоловіка, який не уточнив свої дані, можна було притягнути до адміністративної відповідальності за зазначене правопорушення. Тому сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на одне правопорушення, за яке територіальний центр комплектування міг би притягнути до адміністративної відповідальності військовозобов'язаного чоловіка, зменшиться.
Поки це все, ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!